Сьогодні я на такій барахолочці. Тут є все, що хочете, в одному лиці. Ножики, забавки. Магнітофончик. Хрусталь, скло.
Коротше, бери з м'ясом.
Коростень.
Не хочу я тут.
Хто любить біжутерію, копійки, що хочете є. Ну, оце відео, що ви подивилися, друзі, це був такий імпровізований похід на барахолочку, а барахолочка була тільки один лоточок, на якому все те, що ви бачили. Ну і мої, так сказати, знахідки, улови сьогоднішні. Це чудовий молочник жовтого кольору. Як каже моя товаришка Оля, Олічка, вітання вам. Нікого такий колір не залишає байдужим. Це є Баранівка, 60-ті роки, перший сорт. Назву цього сервізика я поки що не пам'ятаю. От, ну я купила таку цікавиночку маленьку чоловікові для оцту, бо він любить все з оцтом, всі салати. На тому закінчую відео. До нових зустрічей, друзі!